Опора для соскових поїлок, для поросят та свиноматок. Є ось такі види, подвійні, регулюючі на пружині. Монтуються або на решітку, або на бетон і регулюється висота при відгодівлі. Також є регулюючі на один сосок, прості нерегулюючі, є на два соска, на один сосок. Також є в наявності для свиноматок та поросят. Встановлюється родільний станочок. Зверху встановлюється для свиноматки, знизу для поросят. Ось підсосні поросятка вчаться пити, привикають до поїлочок. Є окремо поїлочки соскові різні для відгодівлі, для свиноматок, також для поросят. Є чавунні поїлочки, чашкові та з нержавіючої сталі, також до них комплектуючі. Монтаж що то, що то просто, на стіну або